Сьогодні в Україні відзначається п'ята річниця служби поліцейських офіцерів громад. двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в центрі столиці відбулася презентація проекту «Поліцейський офіцер громади». Вінниччина першою в Україні завершила впровадження програми проекту, ініційованого Національною поліцією України за підтримки Посольства С Ш А та ІСІТАР проекту. Наша громада в дві тисячі двадцять першому році перша на Вінниччині підтримала реалізацію даного проекту.
Я вперше в Тростянці і дуже радий, що саме в цьому населеному пункті ми відкриваємо першу поліцейську станцію. Таким чином ми започатковуємо працю дільничних офіцерів громади по всій Вінниччині.
Саме тоді для двох поліцейських, які пройшли відбір та навчання, було облаштовано поліцейську станцію та придбано нові позашляховики. Універсальні правоохоронці, яких часто порівнюють із американськими шерифами, щоденно продовжують доводити свою ефективність. Служити та захищати – таку місію виконують наші поліцейські офіцери громади. Вони постійно перебувають на території, знають проблеми мешканців, особливості населення, підтримують постійний контакт з ними та працюють, аби в громаді було спокійно і безпечно. Аби відзначити успішність проекту, в Тростянецькій громаді було проведено низка тематичних заходів.
І ось сьогодні тут, у нашому славному Тростянці, ми маємо можливість підвести певні підсумки роботи наших офіцерів. Офіцерів, які двадцять чотири на сім стоять на охороні правопорядку у нашій громаді.
Селищний голова Людмила Червонецька привітала та подякувала працівникам, які щоденно забезпечують порядок на своїй території, своєчасно реагують на проблеми всіх жителів громад та запобігають вчиненню правопорушень.
Це проект, який наблизив нас, усю громаду, до певної безпеки. Це проект, який дав нам спокій у кожному куточку, в кожному населеному пункті відчути, що поліцейські є, вони з нами, вони нас бачать, чують, вони забезпечують правопорядок на нашій території, вони забезпечують безпеку кожного із нас.
Словами вітання також виступив начальник Тростянецького відділення поліції номер два Гайсинського районного управління поліції Володимир Зеленчук. Він зазначив, що поліцейські є важливими в житті кожного з нас, адже вони створюють не що інакше, як безпечне середовище.
Офіцери громади справляються, будуть справлятися, вони мають бути з людьми, Мають бути щирими, відкритими, порядними, приймати відповідні рішення і вживати відповідні заходи.
Де б люди не жили – в місті, селищі чи віддаленому селі, наше завдання, щоб вони в першу чергу почували себе захищеними, наголосив у своєму виступі поліцейський офіцер громади Сергій Хода.
Є в нас тісний зв'язок, співпраця з керівництвом нашої громади, з головою, з всіма працівниками, з старостами співпрацюємо. В чомусь підтримуємо ми їх, допомагаємо, в чомусь допомагають вони нам.
Подяками Тростянецької селищної ради за високий професіоналізм і за сумлінну працю були нагороджені наші правоохоронці Сергій Хода та Юрій Кіщенко. А також наші офіцери громади були нагороджені сертифікатом на суму дванадцять тисяч гривень на придбання багатофункціонального пристрою. Три команди вихованців місцевих закладів освіти на чолі з капітанами і офіцерами громади спробували свої сили у спортивних змаганнях «Помічник шерифа», «Змагайся» та «Вигравай». Всі присутні мали можливість переглянути виставку малюнків «Безпечне дитинство з поліцейським офіцером громади». Переможців і активних учасників нагороджено цінними подарунками. На завершення свята учасники заходу влаштували невеликий сюрприз привітання для наших правоохоронців.
Ви є хлопці, супермени, полісмени, полісмени. Ви суспільство бережете і на захист людям йдете. Зла ти людям не роби, бо від них не утекти. За кермом не поспішай та про інших пам'ятай. Ви...
Дякуємо Збройним силам України та нашим правоохоронцям за можливість проводити заходи для дітей у цей буремний небезпечний час.